Книга Ісуса Навина, глава п'ятнадцята. І був жеребок для племени Юдиних синів за їхніми родами, до Едемської границі пустиня Цін, на південь від Теманського краю. І була їм південна границя від кінця Солоного моря, від затоки, зверненої на південь. І йде вона на південь від Маале Акрабіму, і переходить до Ціну, і підіймається з півдня від Кадеш-Барнеа і переходить до Хецрону, і підіймається до Адару, і обертається до Кар до Каркаї. І переходить вона до Адмону, і йде до Єгипетського потоку, і границя закінчується на захід. Це буде для вас південна границя. А границя на схід – Солоне море аж до кінця Йордану. А границя у бік півночі від морської затоки з кінця Йордану, і підіймається границя до Бет-Хогли, і переходить на північ від Бет-Гаарови, і підіймається та границя до Евен-Боган-Бен-Рувена. І підіймається та границя від Ахорської долини, а на півночі звертається до Гілгалу, що навпроти Маале Адуміму, що на південь від потоку, і переходить та границя до Ме-Ен-Шемешу, і закінчується при Ен-Рогелі. І підіймається та границя до Ге-Бен-Гінному, побіч Євусеянина з півдня, це Єрусалим. І підіймається та границя до верхів'я гори, що навпроти Ге-Гінному на захід, що в кінці Емек-Рафаїму на північ. І біжить та границя від верхів'я гори до джерела Менефтоаху, і йде до міст гори Ефрону, і біжить та границя до Баали, це Кір'ят Єарім. І обертається та границя з Баали на захід до гори Сеїр, і переходить до плеча гори Єарім з півночі, це Кесалон, і сходить до Бет-Шемешу, і переходить до Тімни. І йде та границя по край Екрону на північ, і біжить та границя до Шікарону, і переходить до гори Баали, і йде до Явнеїлу. І границя закінчується при заході. А західня границя до Великого моря, а границя, ця границя Юдиних синів, навколо за їхніми родами.
А Калеву, синові Єфунеєвому, він дав частку серед Юдиних синів за Господнім наказом до Ісуса, Кір'ят-Арби, батька велетнів, воно Хеврон. І Калев повиганяв звідти трьох велетнів, Шешая, і Ахімана, і Талмая, уроджених велетнів. І пішов він звідти до девірських мешканців, а ім'я Девіра давнішнє Кір'ят-Сефер. І сказав Калев: хто поб'є Кір'ят-Сефер та здобуде його, то дам йому дочку мою Ахсу за жінку. І здобув його Отніїл, син Кеназів, брат Калевів, і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона відходила, то намовила його зажадати поля від її батька. І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй: «Що тобі?» І вона сказала: «Дай мені дар благословення, бо ти дав мені землю суху, то даси мені це й водні джерела». І він дав їй гулот горішній та гулот долішній. Оце спадок племени Юдиних синів за їхніми родами. І були ті міста від краю племени Юдиних синів до Едомської границі на півдні: Кавцеїл, і Едер, і Ягур, і Кіна, і Дімона, і Адада, і Кедеш, і Хацор, і Їтнан, Зіф, і Телем, і Беалот, і Хацор-Хадата, і Керійот Хецрон, це Хацор, Амам і Шема, і Молода, і Хацор-Гада, і Хешмон, і Бет-Пелет, і Хацар-Шуал, і Беер-Шева, і Біз-Йотея, Баала, і Іїм, і Ецем, і Елтолат, і Хесіл, і Хорма, і Ціглак, і Мадмана, і Сансана, і Леваот, і Шилхім, і Аїн, і Рімон. Усіх міст двадцять і дев'ять та їхні оселі. На Шефалі Ештаол, і Цора, і Ашна, і Занаох, і Енганім, Тапуах, і Гаенам, Ярмут, і Адулам, Сохо й Азека, і Шаараїм, і Адітаїм, і Гедера, і Гедеротаїм, чотирнадцять міст та їхні оселі.
Ценан і Хадаша, і Мігдал-Гад, і Ділан, і Міцпе, і Йоктеїл, Лахіш, і Боцкат, і Еглон, і Кабон, і Лахмас, і Кітліш, і Гедерот, Бет-Дагон, і Наама, і Македа, шістнадцять міст та їхні оселі. Лівна, і Етер, і Ашан, і Євтах, і Ашна, і Нецив, і Кеїла, і Ахзів, і Мареша, дев'ять міст та їхні оселі. Екрон і підлеглі міста його та оселі його. Від Екрону й до моря усе, що при Ашдоті, та їхні оселі, Ашдод підлеглі міста його та оселі його. Аза, підлеглі міста її та оселі її до Єгипетського потоку, і море велике, і границя. І на горах Шамір, і Ятір, і Сохо, і Данна, і Кір'ят-Сана, Віндевір, і Анав, і Ештемо, і Анім, і Гошен, і Холон, і Гіло, одинадцять міст та їхні оселі. Арав і Дума, і Ешан, і Янім, і Бет-Тапуах, і Афека, і Хумта, і Кір'ят-Арба, це Хеврон, і Ціор дев'ять міст та їхні оселі, Маон, Кармел, і Зіф, і Юта, Ізраїл, і Йокдеам, і Заноах, Каїн, Гіва і Тімна, десять міст та їхні оселі, Халхул, Бетцур, і Гедор, і Маарат, і Бет-Анот, і Елтекон, шість міст та їхні оселі. Кір'ят Баал, він Кір'ят Яарім і Рабба, двоє міст та їхні оселі. На пустині Бет-Гаарава, Мідін, і Сехакха, і Нівшан, і Ір-Гамелах, і Ен-Геді, шість міст та їхні оселі. А євусеян, мешканців Єрусалиму, Юдини сини не могли їх вигнати. І осів євусеянин із Юдиними синами в Єрусалимі, і так є аж до цього дня. Амінь.